Це номер в готелі Богуславль за тисячу сто сімдесят гривень. Тут уже бачимо зовсім інший дизайн, чудовий ремонт. Подивимося на зручності. Для ніг душова кабінка. Підемо далі, подивимось. Я все-таки загляну сюди. То був коридор. Тепер ми зайшли в кімнату. Ну, також табличка висить не палити, для цього є балкон, і лише із-за балкона тут е, майже двісті гривень дорожче. І зараз покажу все, що є. Ну, також тут телевізор, тут уже бачимо Wi-Fi є, нам зразу дали пін-код від Wi-Fi, кондиціонер, таке двохспальне ліжко, тут чайник є. І для холодильника ось така стоїть ніша, холодильник тут великий. І балкон. Це готель Богуславля зразу стоїть при в'їзді. Тільки в'їжджаєте в Богуслав і зразу є такий готель. Тут ось такий балкон. І вид на от, оце історичний музей. Ось зразу. Оце в'їзд, оце в'їзд в Богуслав. І зразу на в'їзді в Богуслав і є цей готель.